Так, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про те, як прив'язую флюорокарбоновий поводок до основного шнура. Да? Тобто <clears throat> для наглядності я візьму товстий шнур, поводочний матеріал, ну, просто щоб хорошо було видно. Я, наприклад, в'язав поводочки, да, там флюорокарбонові, бачили на каналі, як це. Сам флюорокарбоновий поводок на кінці я в'яжу вузол восьмерочка. Да. Хтось бере, припалює запальничкою, припалює, робить таку, наче наплавлену бусинку. Ну, в мене вузілочок. Я думаю, суть особо від цього не поміняється. Я беру шнура, складаю пополам його, да, отаку петлю роблю. Беру флюорокарбоновий поводок. Отак беру поводок, ось, от, і отут якраз у мене шарик, і тут петля. Я прикладую цю петлю, да, і ось, ну, пальцями тут придавив, і беру, мотаю не петлею, а оцим участком шнура, який йде до спінінга. І починаю отак ось крутити вокруг самого флюорокарбону. Намотав там, ну, вісім-десять разів. Шнур обично тонкіший набагато, і це набагато легше робити. А потім беру оцю петлю ось сюди і накидаю на оцей ось хвостик флюорокарбона. Потім беру, змочую його просто і починаю стягувати. Одне, що єдине, потім, коли стягуєте, контролюєте, щоб петля не скочила через оцей ось сам хвостик. Підтягнув, все. Потім лишній край оцей ось взяв, просто одрізав. І всі проблеми. Тобто, ну, для наглядності це на товстому цьому шнуру. В принципі, на тонкому шнуру виходить ще набагато краще, легше, тому що шнур тоненький, влягається набагато лучше. Ну, мені так швидше, тому що да, всі привикли, от ми коли беремо так флюорокарбоновий поводок і шнуром отак пальцями вокруг нього замотуємо. Да, це хорошо, коли тепла погода. Коли холодно, ну я не знаю, як у вас, у мене, наприклад, пальці стають дерев'яні і ними важко просто крутити. Навіть якщо немає морозу, то цей вітер пересихають руки і теж важко працювати. Тобто, ну, в мене там є відео, я на рибалці питався в'язати, був вроді в рукавицях, вроді цей, але все одно руки робляться наче дерев'яні, наче не мої, важко в'язати. От, ну, от таким образом трошки мені легше, я працюю так. Якщо в когось може є якісь лучші варіанти, напишіть у коментарях, предложіть. Я попробую, ну, потім скажу вам, ну, зложу свою думку по поводу вашого вузла. Ну, мені сподобався такий. Ще що я такий вузол в'яжу, можна там різні вузли, тому що я користуюся нуль четвертим шнуром, діаметр нуль чотири, і, скажімо так, його, ну, не, не кожен вузол він держить. Наприклад, удавку там банально, він буває просто лопається.
А оцей вузол підтягується, він більш крепше держиться. Ну, я зробив для себе такі, скажімо, виводи. Це те, що я хотів показати вам по поводу флюрокарбонового поводка, да, тобто як його прив'язати. Так що всім дякую, до побачення.